Усім привіт! Мене звати Юлія Тіора і я авторка відеощоденника з базової фінансової грамотності, який називається «Мистецтво керувати грошима». Сьогодні я вам трішки розповім про нього і покажу, що знаходиться усередині. У щоденнику з базової фінансової грамотності ви знайдете покроковий план на 6 місяців. Кожного місяця у вас будуть завдання, які ви будете поступово виконувати. Виконувати для себе, не для мене. І для того, щоб ви не заплутались, нічого не упустили, у відео щоденника з базової фінансової грамотності зашиті QR-коди з відео та аудіопідказками. Кожного місяця ви будете розмовляти із собою, дякувати собі за те, що цей місяць ви провели свідомо та користувалися щоденником та вели його. У кінці кожного місяця ви знайдете ось таке поле для того, щоб подякувати собі за те, що ви робите. У цьому щоденнику захована інформація, якою ви не знайдете в інтернеті.